Внаслідок удару трьома ракетами по об'єкту критичної інфраструктури в Роменському районі загинуло п'ятеро людей, повідомив голова районної військової адміністрації Денис Ващенко.
Зараз продовжуємо пошуки однієї людини, яка, на жаль, знаходиться ще під завалами. Працюють наші рятувальники, ті люди, які постійно, кожного дня, на жаль, сьогодні такий стан в країні, рятують життя простих українців. А терорист, нехтуючи всіма правилами війни, застосовує ракетні обстріли, бачите самі, по території нашої держави.
Другу добу на місці працюють рятувальники Де Ес Ен Ес. З-під завалів вони змогли врятувати трьох людей.
Впродовж сімнадцятого жовтня сто сімдесят вісім рятувальників провели титанічну роботу для того, аби ліквідувати надскладне загоряння. Паралельно із гасінням пожежі проводились аварійно-пошукові роботи. Для цього використовувалась спеціальна інженерна техніка, кінологічні розрахунки і потужний людський потенціал.
Одна людина досі лишається під завалами. Пошуки тривають. Новини Ес Те Ес.